Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам пам пам.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! І запрошую вас на корисне тренування та пізнавальне. Сьогодні ми дізнаємось, які м'язи нам допомагали сьогодні в тренуванні і де знаходяться наші м'язи. Наше тіло – це дивовижний механізм, що складається з різних деталей, щоб ми могли з вами нахилятись, ходити, піднімати руки. Повинні працювати різні м'язи. М'язи прикріпляються до кісток. Вони як гумка, стискають і розтискають, рухаючи кістками. Найсильніші м'язи знаходяться в роті. Вони стискають та розтискають щелепу. А самі швидкі – це кліпальні. Ану спробуйте оченятками. Для росту та розвитку м'язів потрібні правильні продукти – м'ясо, курка, риба, каші, яйця та горішки. А щоб м'язи стали сильними, треба постійно давати їм роботу, нахилятись, бігати, займатися спортом. І я вам пропоную зараз виконати завдання і дізнатись, які м'язи у нас сьогодні працювали. Поїхали! Перша вправа. Працюють м'язи плечового пояса та м'язи стегна. Друга вправа. Працюють м'язи ніг, сідниць та спини. Третя вправа. Працюють м'язи спини, м'язи сідниць та коси м'язи. Четверта вправа. Працюють м'язи стегна, ніг та бокові м'язи.
П'ята вправа. Працюють м'язи спини та сідниць. Шоста вправа. Працюють м'язи плечового пояса, м'язи ніг та м'язи живота. Сьома вправа. Працюють м'язи ніг, м'язи плечового пояса і м'язи живота. Під час виконання восьмої вправи працюють м'язи верхньої частини тулуба. Не забувайте тренуватись, щоб м'язи стали витривалими. Молодці! На цьому наше тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь!